Всіх вітаю! У нас знову розпаківка товарів. Давайте дивитися, що приїхало. Доволі масштабна розпаківка, тому що зараз я вам скажу, десь біля 15 посилок. Ну, тобі ж вони будуть повторюватись, але все ж, я гадаю, буде цікаво подивитися. Ну що, пігнали розпаковувати. Я вже їх розпакував, залишилось лише дістати. Так, в нас перша це плата зарядки 3S 2 ампера. Далі дивимось, що в наступній посилці. Далі в нас тут БМС повинні бути. Ось такі от БМС і ось такі от зарядки до них. Ось. Це все під 3S. Я замовив саме такого формату. Будемо дивитися, скільки мені того всього добра, бо це доволі масштабна розпаківка, ще раз повторюсь. Далі, давайте дивитися. Так, плата на інструмент, ну, вже доволі непогано. 3S 6 амперна. Кому потрібне посилання, я скину, але ви мені напишіть в коментарях, що воно вам потрібне. Далі дивимось. Одна ТПшка. Це у нас сестра ТПшки. Ви вже, здається, її пам'ятаєте. Я вже робив на неї огляд. Ось це сестра ТПшки. Давайте відразу будемо тестувати. Для того візьмемо саме простий блочок. Я її тестую, просто дивлюсь, чи індикації є, чи нема. Я гадаю, вона буде. То не новина. Ось, як бачимо, синеньким засвітилося, все чудово. Добре. Далі. Тобі ж три посилки. Ну що, тепер побільше. Ну що, дивимось. Мені тут вже подобається. Зіп-пакет. Нічого собі. Перший раз бачу зіп-пакет від китайців. Ще трішки БМС-ок 3S 20 амперні, тобі вже 4 в мене. Зарядок в мене 3S вже 3. Що, давайте далі дивитись, то лише початок. Так, що тут? Тут знову ж таки сестра ТПшки. Там, де можна, я казав, пам'ятаєте, струм виставляти. Від 500 до 100 мА. Верніше до 100 мА. Давайте далі дивитися. Так, далі в нас щось має бути легеньке. Ага. Кабель 26 АВГ, силіконовий, 1 метр, який я замовляв. Це все орієнтовно по 42 копійки. Ще мала бути одна посилка, але вже вона буде завтра. Скоріше за все, і буде окремий огляд на неї. Так, кабель 26 АВГ, тобі ж на 1,3 ампера максимум розрахований. Саме червоний взяв. Далі у нас плата на інструмент. Я її не відкриваю, бо наразі не потрібно. Знову ж таки, 6 амперна. Ну і далі будемо дивитися, що мені поприїжджало. Ось БМС-ка. Знову ж таки, 3S 20 амперна. Це вже скільки? Зараз давайте порахуємо. 4 п'ята. Так, що дивимося далі? Ще один пакуночок. Драйвер ось такий приїхав. Світлодіодний. Там, де ви собі обираєте, по-моєму, він чи до 2 ампер, чи до 3 ампер. Якщо я не пам'ятаю, а ні, він хоча побільше. По-моєму, він 6 ампер. Але все ж таки він доволі гаряченький. Ну і тут щось таке тяжкеньке має бути. Так, 4 Три. Так, будемо дивитися, бо мені щось трохи якось замало здалося. Так, і знову ж таки, ось такі от зарядочки. 3S, 2 ампер. Так, скільки в нас є всього? 4, 5. Ага, 5 зарядок мало бути. 5 зарядок, 4 цих, 2 ТПшки, 2 на інструмент, один кабель, один драйвер. Ось така вийшла файна розпаківка. Тобі ж, ще раз, 2 БМС для інструменту 3S 6 амперні. Зарядки ось такого плану зелені 3S 2 амперні в кількості 5 штучок. Далі БМС 3S 20 амперна в кількості 5 штучок, 2 сестри ТПшки та один драйвер, по-моєму, 6 амперний, і кабель 26 АВГ 1 метр. Ну, якось так. Всім дякую, що подивилися. Гарного вечора. Пишіть свою думку в коментарях, кому потрібно якесь посилання. Пишіть мені в коментарі, я вам шукаю та скидаю. Якось так. В описі під відео я ніякі посилання вирішив не залишати. Бо кому потрібно, той звернеться. Ну, та й таке. Така от файна розпаківка. Пишіть свою думку.